Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, ранку, вечора, ночі. Знімемо відео, подивимося. Зараз трошки включу вам. Одні пишуть читайте, другі пишуть не читайте. Зараз вам включу, трошечки послухаєте. Давайте так. Зараз, підождіть. Не буду. От такі слова, які в душу западають. Це більш для братів руських наших.
Я уже старая. Возиться в земле.
Вспоминает слова Паисия Святогорца, который очень замечательно сказал о том, что я бы умер от несправедливости, которая происходит в мире, если бы не знал, что последнее слово за Богом. Господь все расставит на свои места. Нам нужно просто не вмешиваться, жить своей жизнью и смотреть за собой. Поверьте, Господь все очень грамотно расставит на свои места. У Бога очень хорошее чувство юмора.
Золоті слова. Нам треба жити свою, жи- своє життя. Є такі речі, вещи, хотіла сказати, в які не треба вмішуватися. В Гос- в Господа гарне чувство юмора. І Господь все розставить на свої міста. Це більше касається от мої слова чи слова цієї людини. Бо я думаю, ви чуєте все це в Тіктоках, все це в Фейсбуках. Є. Ну, діло в тому, що це слова, які дійсно я прочитала всі в, своє, в свій час. Я прочитала всі, там несколько томів Святослав Паїсій Святогорець. Це волнуюся. Всі книги прочитала, дуже мудрі книги, і фактично із цих книг, із цих, з цих книг, ну, мабуть, вони в мене не тут, якби були. А ну, підождіть, а ну, щас. А ну, щас, любенькі, дорогенькі. Ой, щас, щас, це у нас не по плану йде. Ну, ну, достану вам. Ось вони. Ну, це не всі. Диви, думала, що. Та я й не думала. Ось вони три тома. Ну, вони не три тома, їх більше. Тобто, ось, хто бажає, отаке Паїсій Святогорець. Тобто там не один том, і фактично із цих книг, які почала, колись ми їх купили, ну, це в мене другий, третій, четвертий том, є перший том, ну, тобто він чи в хаті, чи може й десь тут лежить. Діло в тому, що такі ці книги купили ми колись на ярмарку. Давно, на Сорочинському ярмарку, якось продавали їх, там чи з церкви люди, не пам'ятаю, ну купили. І от фактично з тих книг, бачиш, я не думала цього казати. Думала, послухаєте і все. Е, Думаю, фактично із цих книг, ну, знаєте, як от зовсім по-другому ти почав дивитися на світ, на життя, на своє, прежде всього, життя.
Прежде всього. Тобто не можеш ти нікому нічого дати, моє таке глибоке переконання, якщо ти сам в це не віриш, не робиш, не знаєш, живеш якось не так. Ну, тобто ти нікому нічого не те, що а розумного і сказати не можеш. Те, що до людини дойти должно. І оце дійсно, це я через що вам послухати, тому що це він каже, що слова Паїсія Святогорця. Я сама, слухаючи це, розумію, що от із цих книг фактично, знаєте, як світ перевернувся. Зовсім по-другому, ти дуже доходчиво, дуже, ну це в кого є бажання, дуже-дуже, ну, написані, є такі слова, є такі, тут в мене воно почоркане, розчоркане, може бути. Є такі книги, тільки біла, це воно так це, а то біла, просто біла книга і ось. В эту минуту, ну, по-русски написано, в этом помогут духовное чтение, непрестанная молитва, молчание и любочестное подвижничество. Человек, горячо, горячо борющийся против злых помыслов, может достичь более хорошего состояния. То есть людина должна сама старатися викоренити в собі все те, що, ну, це так я вам взяла. Дуже, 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 дуже книги такі, і от слухаючи це, спомен... ну як сказати, я згадала, з чого от воно, це, от, от те, що вам я дала послухати, от я згадала дійсно, що ложное не приносить чоловіку покоя. Чи ми обманюємо самі себе, чи ми обманюємо когось, чи хтось обманює нас, но дело в тому, що воно не приносить покоя. Для человека нет ничего важнее, чем спокойная совесть. Истина. Если твоя совесть не обличает тебя в том, что ты мог сделать, то ты еще и не сделал, то это великое дело. В этом случае человек может, имеет постоянную внутреннюю радость, и вся его жизнь – торжество, праздник. Эта внутренняя радость дает человеку духовную силу. Тут надо читать, тут надо читать, тут він на, на разні. Геронда, я часто вижу недостатки других людей, осуждаю их. Він питає: а знаешь ли ты свою собственную болезнь? Нет, вот, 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 вот потому то ты и знаешь болезни других. Если бы ты ведал свою собственную болезнь, то о болезнях других людей не имел бы и понятия. Я говорю не о том, чтобы ты не соучаствовал в их боли, но чтобы ты перестал заниматься их недостатками. То есть кожному з нас потрібно працювати над собою. Я вам скажу, кожну минуту це, кожну секунду. Тобто іскушення великі, і нам треба дуже такі слова, що в Господа дійсно, дійсно велике чувство юмора, як сказано тут. І Господь Поставив все на свої міста. От коли людині вже не під силу якісь справи там, от Господь все поставив на свої міста. І не завидую, от я вам від душі кажу. Чесно причесно, так як я думаю. Не завидую я Росії в цілому і їхньому там предводителю в частності. От не завидую я. Понимаєте? Хоч вони і кичаться собою, нам теж нема чому завидувати, порядки треба наводити. Ну це на- народ должен созреть до цього, для цього, я так думаю. Тобто люди повинні бути готові до цього, щоб наводити порядки. Значить, ще ми не готові до цього. Якщо от воно все йде так, як іде, я так, мої такі мислі. А от Росії Україна нікуди не прийшла і нічого оттяпати не захотіла. Тут дві великі різниці. Понимаєте, дві великі різниці. Україна стоїть на захисті своїх земель і всього, да, да, є вплив всякий разний і на Україну, і на Росію, і дуже хтось хорошо маніпулює цим усім. Ну, велике но. Україна не прийшла і не захотіла нічого, чужого нічого. Ні вправо, ні вліво, ні, ні, ні на север, ні на запад, ні на восток, нікуди Україна не прийшла. Україна жила свою життя. Да, що правителі такі. Одні те здали, другі це здали, треті це здали. Ну, український народ в, в общем, ну, нічого ніде я не думаю, щоб щось хотів. Нам м, з головою хватає те, що в нас є. Я маю в виду народ України. Я так думаю, що нам всім всього хватає. Є земля, є все, що нам треба для життя. А от в отличие від Росії, там все время чогось не хватає. Там все время колотяться самі і колотять других. Не завидую, от правда не завидую. Отак якась чуйка всередині, оці слова як почув, думаю, блін, дійсно, що все вони радуються, от ми там і на поток поставили, і те, і, і летить, і двихтить, і ракети пуляємо, все, щоб вас там стерти з лиця землі. Не буде такого. От не буде такого. Якби це було, якби це дійсно було так, воно було б в течение дуже такого короткого времени. Якщо його не було там на протязі двадцять другого року даже, це не коротке время, там цілий рік, ну не буде цього. Не буде цього. Бадаться, да, будуть бадатися, будуть, поки хтось, а може, Господь Бог сам все не управить. Ну, не завидую. От не завидую зовсім. Абсолютно нема ніякого того, що не зав... во-первых, не завидуєш нікому, понімаєш, що і в Америці, і в Європі, і де б люди не жили, да, трошки багатше. Ну, діло в тому, що багатше це не значить щас- щасливіше. Гроші, да, важні, матеріально, да, важно. Ну, це не значить, що людину воно робить щасливою на сто відсотків. Є люди і скромно живуть, але вони дійсно щасливі.
Знаєте, або в душі щось є таке, що дає щастя, відчуття щастя. А є мільйони, мільярди, є непогано живуть, ну не мільйони, ну люди фінансово непогано, ну в душі і в глазах пустота. Пустота. Так що гарні слова, бачиш, ще й книжки знайшла. Ці взагалі колись, да, це дуже такі, дуже такий батюшка, фактично, яку я почала читати, і з цими книгами взагалі якийсь переворот в сознанні пройшов, дуже великий. Як то багато про совість, багато про, він пише про те, що й дійсно так. Коли ти хоч стараєшся якось по совісті жити, набагато проще жити, набагато проще тобі в душі жити. От такі, от таке моє ліричне відступлення сьогодні. Так, дивимося, давайте подивимося. Були ми в Зінькові, дівчатка гарні з Зінькова питали таке питаннячко, коли чоловіків можуть випустити за кордон. Там молодих чоловіків, мужчин на роботу чи, ну, давайте подивимося. Так, візьмемо, трошки подивимося. Як карта показує, для начала, для розминки. А потім подивимося Трамп і Зеленський. Була розмова, як карти бачать цю розмову. Чимсь там собирається Америка допомагати, допомагати. Зараз подивимося. Давайте загальний. От. Чоловіків випустять за кордон. Та ні, поки ця боротьба в Україні йде, ніхто нікуди не випустить. Не. Поки місь ніхто нікуди, зараз я візьму трошки карт. Тобто должно пройти повністю обнулення. Должна система в Україні змінитися. Должні ми вийти із боротьби оцієї непонятної. Коли це, ну тут тайна покрита мраком. Тут Верховна Жриця, вона яка по уміряності, да, воно вроді і не дуже довго, ну і не дуже, ну і не дуже близько. От бачите, от паж, тобто молоді можуть бути мужчини, які виглядають, які сидять за забором, і їм немає виходу. Поки тільки вони можуть дивитися і, і ждати. Немає, ще поки нема цього. А що, що должно случитися? Ну, от що должно случитися, щоб це? Ну, по-другому треба подивитися. От карта повішеного для мене в розкладах, це більш іде карта, ну, жертви, все це понятно. Ну, більш карта може показувати на оцю ситуацію, яка в Україні, треба подивитися з другої сторони. Трошечки з другої сторони. Тобто ми дивимося, ну, на те, ну як, дивимося вроді на те, що всім понятно, хто на нас напав. Надо ще й з другої сторони подивитися.
Ну це все, тому що ми зависли на дуже довго. І моментів, скільки розкладів робили, от моменти карта показує, от вроді ось, і должно як-то це. Ну, діло в тому, що це ось, от бачите внизу що? Или договоритися должні, ось, а немає інтересу ось. Є інтерес далі. Ну і коли з, з мертвої точки зрушимо. Коли опять же положила карту, перетасувала ж, і опять я цю карту беру. Поки догов... коли буде ось, коли договоряться. Без цього нікуди. А договарюються не карти, договарюються конкретні люди. Тут від рішення конкретних людей залежить, коли підуть на договоренності якісь. Ось воно. Перетасувала і витягнула ту саму. А коли це буде? Ну, коли прийде дама, що вам сказати? Коли прийде жінка. От десь нарисується якась жінка, яка розумна жінка, і почне працювати над цим. І почне, почне, розпочне працювати над цим дуже конкретно. І всі сили будуть на її стороні. І всі сили, всі вищі сили, все буде на її стороні. Ну, то такий, поки місні, поки місь от вам одна карта, яка покаже. Сидимо за забором і виглядаємо. Виглядаємо, наблюдаємо за, світ, за світом, ну, я маю в виду, за життям в світі і за забором. Так, давайте подивимося. Трамп, розмова з Зеленським. Ну, як карти бачать, як вона пройшла. Як карта, що нам карта хоче показати про цю розмову. І тоді допомога від Америки буде, яка ще не буде, чи що буде. Давайте. Певно, пройшла розмова. Як вона пройшла, як карти бачать, як ця розмова пройшла. Борьба, борьба. Нема тут полюбовного, немає тут. Тут є карта продавлювання. Хтось щось, кожен своє продавлює. От на руки вони пережимаються, тобто кожен свою продавлює, продавлює, хоче продавити. Кожен хоче праздник. Кожного свій праздник. В одного одне, тобто в президента України, в президента Америки зовсім друге. В кожного свій праздник. Якби не один праздник на двох, то есть, ну як карта показує, якби для обох було важно зупинити війну цю, для них би був пра- вони б на руки так не пережималися. Ну, тобто люди б не, не, не доказували. Це наігране. Якщо улибалися, якщо там пройшло на високому уровні, там все хорошо розказують, це все для людей, для публіки. Перша карта показує, ну, боротьба. Між ними теж йде якась своя боротьба. Кожен продавлює своє. Так що такі діла.
Що ми там, Трамп розвиває? Ну, тут вищі сили, бачиш, тут карта. Тут вищі сили. Тут Трамп може хотіти, щоб йому поклонялися, тому що він може Зеленського от по пажу держати. Тобто і по возрасту, і взагалі. Тобто хочеться поклонення. Тобто хочеться, щоб, е, знаєте, так як він президент великої супердержави, так як він вік у нього такий, хочеться поклонення, хочеться. І діло в тому, що розумієш, що дуже легко Зеленського вивести на емоції, карта Паж кубків. Дуже легко вивести на емоції. Чи легко, да, вивести. Ну, і карта победителя. А що тут за победителя? Ну, карта імператора. Що імператор за? Договарюватися, договарюватися. Все одно якісь договорняки йдуть. Тут уже не договоренності, якісь договорняки йдуть, понимаєте? І навіть я б сказала, Трамп все одно толкає на те, щоб договорилися більш на умовах Росії. Знаєте, більш, більш він добивається. Ну, тобто він розуміє, що тільки через це можна самому виглядати побі- миротворцем, победителем. Ну, то есть, все одно він толкає, він давить на те, щоб договарювалися. А якщо договарювалися, значить, йшли на уступки Росії. Ну і що? А яка помощь? Писала, писала я. Ну да, що буде Америка робити по відношенню. Маленька бумажечка, не думайте, що тут я читаю щось, просто питання по відношенню до України. Ну, поміч якась буде. Ну, відходить. Америка відійшла в сторону. Бачиш, вона відійшла в сторону і конкретно відійшла в сторону. Ну, відійшла, відійшла і дуже конкретно, і карта ні туди, ні сюди. Ніякого движення, щоб щось змінилося через оцю розмову, через оці зустрічі, які були. Ну, по карті я не можу, карта цього не показує. М, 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 Такого, щоб щось прям Україні впало на голову дуже велике і дуже серйозне. Я маю в виду, щоб якась поміч така прям дуже велика. Да, от колесниця літали, літають і будуть літати. Понімаєте, но все одно з мертвої точки воно поки не зрушує. Кожний, кожний, що там собака там гавкає? Кожний стоїть на своєму, в кожного свій інтерес. І кожний в цьому всьому, от страдають люди, прості люди. Так як і Росії страдають прості люди, ну кого гонять на убой. Да, от там ми балакали, Один воює, а вісім жирують. Ну, це не про Росію. Один воює, а вокруг нього вісім там, мами, папи, діти, чи жінка. От вони жирують. Вони розуміють, що в це время зараз вони якраз на піки такому маті- матеріальному. Все це временно, і все це за все це воно вирве в сто разів більше. Ну, неважно. М, Нема тут здвигу, нема тут такого, прям, щоб Америка золотим дождем укрила Україну. Немає. Тут продавлюється, все одно тут кожного свої договорняки і кожен свої рішає вопросы. Понимаєте, тут більш по карті нема людей, немає за людей, немає цього. Немає. От кожен свої вопросы рішає, і все. А який в Зеленського? От, який інтерес, що він за інтерес далі? Ну, війна, Зеленського війна. От війна, бачите, там огонь, значить війна, за війну. Що? І за фінанси, і фінанси, щоб дали. От пентаклі в руки дають. Просто людина на колінах, їй дають, он кидають пентаклі. Картинки можете самі по це. На зброю. Вон, щоб зброя, щоб рицар жезли, це огонь, от рицар жезловий, щоб огонь, щоб на зброю, щоб бути сильнішими, це карта сили. Щоб бути сильнішим, а сильніше це тоді, коли зброя є. Ну і опять королева у нас якась. Ну, і так, обіщаного, да, для, проси для війни, проси фінанси, проси для зброї, щоб сильнішими бути, все це проси. Ну, обіщаного можуть дуже довго ждати. Нема тут такого великого. Немає. Тобто пройшла, о, як сказати, встреча пройшла в дру- в дружеской теплой обстановці, тобто прям в глаза один одному дивилися, балакали, ну, фактично нема тут такого результату. Немає тут такої карти, щоб щось змінилося. Всегда надо, якщо робимо розклад, чи особистий, чи отакий, мені треба завжди бачити якісь зміни, що оте, що дає. Понимаєте, якщо воно нічого не дає, ну, можна зустрічатися так, як ми з вами зустрічаємося кожен день. Ну, ви при своїх інтересах, я при своїх інтересах. Так само і отут. Можна зустрічатися і зустрічаються, я думаю, на протязі війни зустрічаються, всі з усіма зустрічаються. Ну, в то же время тут дуже мало людей, за яких так прям зус- зустрічі ці проходять. Знаєте? І від цього сильнішими не стають. От карта сили не показує. Сильнішими не стають. В цьому треба просто винести урок, карта показує. Що ніяка Америка, ніяка Європа сильнішими Україну за це время не зробила. Абсолютно не зробила. Да, ну не дали зовсім пропасти.
Такі діла. Ще хочу сказати, от мені, блядь, я, понимаєте, от, ну, це таке, включаєш Ютуб і везде Юлія Володимирівна. Колись ми за неї голосували, колись вона була в Полтаві, приїжджала, хтось для неї ще був, хтось з Полтави, якийсь депутат чи хтось Матвіє, ну, хтось був, що в її команді там на сцені. Ми слухали, ми звідсіля їздили Жигульонком на цей, як гарно, красиво, покра- про красиву Україну, так розмовляла, розказувала. Блін, і зараз як послухаєш той голос, як надо землю дати військовим, хто більш всього, чого ж ви сидите? Четвертий рік повномасштабної війни, і ви нічого, це хтось добро дав розказувати, чи як? Чи як це так пішло виступлення, і ку- де б який канал, де б куди не, що б ти не слухав, що б ти. І везде Юлія Володимирівна таким голосом красивим, про красиву Україну. Що ви зробили? Ви ж оце все й зробили, те, що, те, що Україна зараз в крові захльобується. Чи думають такі тупі люди, ми з вами? Чи я навіть не розумію, що, що люди виходять, от рекламірують себе, ну це реклама. І вони думають, що зараз що, повірять, на коліна всі впадуть. Голі босі, нема ніяких доходів, нема ніякого майна. Блін, для кого це розчитано? От невже люди ми такі дурні? І це ж взяти їх всіх там. От взяти всіх по списку, і, ну, і це, і це, понімаєш, це, це б удивительно, як для мене було, якби по-другому зараз Україна жила. От удивительно було б, дуже удивительно було. Це вже емоції мої. Якби Україна жила з такими, як от вони, по-другому. От ми б зараз жили, цвіли і пахли, як, як в сказки жили. Люди, які тільки під себе, на себе і для себе. І зараз во время війни погибло скільки людей, і таким голоском виходити і розказувати, хто заробив. Кому ви розказуєте? Ми самі розуміємо, що більше, чим оті воїни, вони не за- ну, ну, далі що? А дії які? А опять же, результат який? Результат який? От і я роблю розклад, а результат? Мені не треба те, що зустрічалися, обнімалися, цілувалися. Мені треба те, що люди гибнуть. Те, що ракети летять, те, що от в Україні робиться. Оце важно. Змін ніяких не дає, ні зустріч, ні бесіди, нічого. Все одно якісь домовленості будуть. І захотіли б, одним махом би договорилися. З усіх сторон би предловили, як клопів би й договорилися.
Не знаю, вибачайте за емоції. Хто там за Юлію Володимирівну теж. Не знаю, казати вам вибачайте чи не вибачайте. Це моє мнення, я на своєму каналі маю право сказати. Це не значить, що я така хреб, храбра кажу. Це значить, що багато людей, які там бояться лишнє слово сказати. І живемо так, як живемо. І все. І голосок же ж такий, і прям благодетелі. Благодетелі. Отак вона прийде до влади, все, все наладиться. А те, що ви довели вашу, ну, кожного з вас є частка, лепта вложена в оце все, що зараз Україна от проживає. І страдають прості люди. Прості матері, батьки, там дітки маленькі, які без батьків, жінки, які остаються в двадцять-двадцять п'ять років вдовами. Ну, то есть, а це, за це хто? А, цю, а, а яку рекламу сюди приліпити? Дурдом. Все, пока.